Я хочу додому.
Хочеш додому?
На якомусь певному етапі життя батьки не справилися зі своїми батьківськими обов'язками. І в більшості випадків діти потрапляють сюди з надією на те, що батьки виправляться і їх заберуть додому. Якщо сказати, що сироти потрапили в дитячий будинок, практично такого немає. Тому що якщо сім'ї хороші, там є родичі, які заберуть тих дітей. А якщо немає опори в батьків, не стало батьків, немає кому допомогти, діти потрапляють в дитячий будинок.
Іди сюди. Я хочу тебе обійняти. Сядеш до мене?
Хочу додому.
Дивись, хлопці тебе підтримують. Вони ж всі також хочуть додому. Давайте це бажання додому розділимо на всіх, не буде таким сумним.
Я дзвоню кожного дня, мене не хоче пускати.
Не хочуть пускати. Розумієш, ну, є різні обставини в житті, коли складно задовольнити бажання. Да? І тобто всі дорослі зараз вирішили, що краще, щоб ти от тут був з хлопцями, ніж десь. Да? Коли у нас хлопчик плакав,
Ти було дуже боляче.
і тобі дуже складно підібрати слова, щоб заспокоїти цю дитину. Ти розумієш, що будь-яких слів не буде йому достатньо. І ти не можеш йому сказати, ти колись потрапиш додому, тому що ти сам в це не віриш. В кожної людини бувають моменти майже кожного дня, коли так сумно, що хочеться плакати. І це велика трагедія, коли людина не може спокійно поплакати поруч із друзями. Класно, що в тебе є така можливість.
Ну, ти віриш, що великі чоловіки теж плачуть? Дорослі дядьки.
Я бачила.
От я про себе можу сказати, ну, бували ситуації, що просто не можеш втримати сліз. А ви, пані Олена, от коли ви востаннє плакали?
Та вчора. Кожного дня ми отримуємо нові порції страшних речей, які дають тобі можливість розкиснути, заплакати. Але маємо триматися якимось чином.
Можна часто почути, що інтернати – це якесь зло. Ми зайшли, тут гарний ремонт, тут гарні умови, все супер. Працівники теж дуже хороші люди. Але все одно це не дом, це не родина. І я от особисто відчув це, коли діти мені сказали, що а ось ми за територію не можемо виходити. Отут тільки тут, тільки навколо, тільки у дворі, а далі не можна. Це вже як в'язниця. Ну, я, може, це грубий такий приклад, але
Пам'ятаєш в дитинстві дитячі табори? Дуже схожа ситуація. Вони також разом живуть, сплять, їдять, розважаються. І тобі могло не подобатись щось, могли бути конфлікти там з друзями або з викладачами. Але ти знав, що це закінчиться через 24 дні, і ти повернешся додому. А у цих дітей такої можливості немає.
Тобто ти сам не обираєш, коли тобі вставати. Вони ж сказали, що ми навіть якщо проснулись, ми не можемо виходити, поки не буде команди. Ти сам не можеш обирати, коли в тебе прогулянка, коли в тебе активності. Все за тебе вирішують. Потім в дорослому житті теж складно робити вибір.
Такий.
Бо дитина, яка знаходиться в родині, вона має вибір. Батько питає, чи мати, ти хочеш яблука чи грушу? І дитина сама обирає. А тут звикли, що буде яблуко, груша, апельсин, банан, буде те, що дадуть. Ти не можеш обирати.
Саме в цьому є і проблема старту життя таких дітей, що вони не готові бути соціально активними. Соціальна активність – це вирішення кожного дня, кожної хвилини якихось маленьких завдань, які вони досі ніколи не вирішували. Вміти приготувати собі там найпростішу страву, вміти одягнутись, зрозуміти, де вона знаходиться, зорієнтуватись в просторі, поїхати кудись, купити квиток для цього. А, на жаль, більшість таких дітей цих навичок немає. Їм складно потім буде. Боляче, що вони залишилися самі. Я не розумію взагалі, як можна таких дітей кидати. Є така думка в суспільстві. Дитячі будинки – це абсолютне зло. А потім ти бачиш, що могло б статися з дитиною, якщо б вона тут не опинилася.
В цій історії неможливо залишатись байдужим. Ваша порада для тих, кого вразило і кому не все одно. Як можна допомогти?
Ну, важко агітувати людей брати дитину в родину. Ні в кого немає такого права. Це має бути в серці, людина має відчути, що в неї є сила, є бажання взяти дитину до себе в родину. Я пишаюся, що у нас в країні таких людей багато. Це люди, які дійсно подарували новим дітям в своєму житті таку батьківську любов, на яку вони розраховували, і вони їм дійсно її дарують.
Їм складно, вони шукають підтримку, шукають руку, шукають плече, шукають ту людину дорослу, яка скаже: бери це плаття.
Бачиш, ми з тобою хотіли, щоб вони обрали щось самі і залишили за дверима ту пані, яка їм зазвичай допомагає. І дівчата розгубилися, тому що вони не знають, де що лежить. Ну і я б розгубилася, там щось висить, щось в мішках, ти ж не будеш там коперсатися. Їм потрібен асистент. І їм потрібен асистент, на жаль, в багатьох процесах їхнього життя. В чому і проблема інституцій, що вона забирає в дитини можливість вирішувати, забирає в дитини можливість бути самостійною. І не через те, що тут погані люди працюють. Так влаштована система, що по-іншому не може бути. Не можна не колективно щось робити, коли в тебе один викладач і нянечка і якась кількість дітей. Не можна на кожну дитину поставити викладача. Система так не може працювати. Тому не люди погані в системі, просто система себе вижила.
Тримай. Що мінімально підібрали.
Приблизно розумієте, скільки це може коштувати?
94 чогось.
Ні, ну, взагалі ви приблизно орієнтуєтесь в цінах на одяг?
Ні.
Взагалі ні.
Ні. А ще нам дівчата не інтересно. <laughs> Головне, що є.
Тут же гроші не ходять, вони не розуміються на тому, скільки коштує одяг, скільки взагалі коштує життя.
Вони не мають навички планувати, вони не знають, на що вони мають витрачати кошти завтра. Є багато випадків, коли діти, які виховувалися в інституціях, ставали дорослими і отримували там свої перші виплати, вони не могли ними розпоряджатись логічно і витрачали все одночасно, і через 2 тижні залишалися без грошей.